Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І зараз ми будемо обговорювати свіжу інформацію, свіжу новину. Верховна Рада України ухвалила зміни до закону про освіту, за якими досягнення, здобуті українцями в школах та освітніх інституціях за кордоном, тепер офіційно визнаватимуть в Україні. Нововведення стосуватиметься як формальної, так і неформальної освіти, тобто різних занять в українських школах чи вивчення українознавчих предметів в рамках якихось освітніх проєктів. Ну і більше про це знає Вікторія Осадча, президентка фундації «Незламна Україна». Тож зараз ми в неї все це розпитаємо. Що це означає для українців? Як нам видається, мабуть, перш за все, це має впливати на повернення українців додому з-за кордону. Тож вітаємо вас і дякуємо, що погодилися на цю розмову. Бо рішення Верховної Ради...
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, рішення Верховної Ради зовсім свіже, так, пані Вікторія, не всі з ним навіть ознайомлені ще, тому, направду, дякуємо вам, що погодилися поговорити про це. Зміни до закону про освіту, які ми от проговорили, наберуть чинності тільки за 3 місяці. І за цей час Кабмін повинен ще розробити механізм визнання результатів навчання. От яким, на вашу думку, має бути цей механізм?
Угу. Ну, перш за все, <laughs> прозорим, тому що це, мабуть, найбільша проблема наразі стосовно визнання взагалі результатів освіти за кордоном. Я знаю, що вчора Кабмін ініціював публічне обговорення проєкту цього проєкту, і вперше на платформі електронної демократії, яка була саме нещодавно створена, саме цей проєкт обговорюється громадськістю.
Угу.
На жаль, вчора я особисто дивилася це обговорення, там лише один лайк і жодного коментаря.
Угу.
Але я сподіваюся, що це просто що потрібен час для того, щоб можна було це обговорити, і люди дізналися про те, що можна це обговорювати і надавати свої коментарі. Щодо того, які повинні бути механізми, наразі дуже багато українців заплуталися в тому, що взагалі від них очікується стосовно освіти дітей. І найпростіше рішення – це відправити дітей в локальні там, польські, німецькі, італійські, французькі школи, тому що всі бояться, що раптом що вони не зможуть мати легальний статус в країні перебування, а в Україні вже розберемося якось, коли повернемося.
Угу.
Тому наразі дуже шкода, але все менше і менше родин продовжують мати саме українське навчання і поєднувати локальне навчання з українським навчанням, тому що це насправді дуже важко.
Так, але ви сказали, що от маємо проблеми з визнанням саме освіти, але дивіться, пані Вікторія, от моя донька минулого року, вона закінчила так званий освітній проєкт, ну, чи осередок, так, як називають тут в Польщі.
Угу.
Але до них приїжджала комісія з України, яка підтвердила знання. Донька отримала атестат української школи і, врешті-решт, вступила до польського університету.
Угу.
Тобто щось схоже на цей механізм вже раніше створювали, так? Він, начебто він існує. Щось кардинально зміниться тепер. Чи як це буде відбуватися? Мені просто цікаво.
Ну, те, що раніше існувало, це було для меншої кількості дітей. Дійсно, в Україні є міжнародна українська школа, яка керує багатьма освітніми осередками за кордоном. І раніше так і було. Існує освітній осередок, потім дітей навчають, представники міжнародної української школи приїздять, тестують дітей і видають результати тестування, за якими потім дитина отримує всі необхідні документи.
Угу. Ну, ось так з нами було, так.
Так. В нашому випадку, наприклад, в Незламній Україні, в нас своя ліцензія, тобто нам не потрібна міжнародна українська школа, ми самі є частиною системи освіти української системи освіти, тобто нам це не потрібно, нам не потрібно звати представників, додатково надавати дітям там стресу, щоб тестуватися і так далі. Але в чому зараз питання? В тому, що там, умовно кажучи, з 30 освітніх осередків за кордоном після початку повномасштабного вторгнення їх стало 333.
Угу.
І банально міжнародна українська школа не може надати всім такої можливості, тому що це перш за все гроші. Це фінанси, які країна повинна виділяти для того, щоб люди їхали за кордон у відрядження і тестували дітей по всьому світі.
Угу.
Угу.
Тобто це досить дорого. І я думаю, що цей механізм, власне, повинен визнати результати освіти якимось іншим чином, щоб діти, до прикладу, не знаю, складали ці іспити дистанційно, так як це робиться зараз з НМТ. Це ж працює.
Ну так.
Чому це не може працювати, до прикладу, з іншими класами, крім 11 класу? Може точно. Або, до прикладу, те, що я читала саме в постанові, вони хочуть потестити саме освітні осередки і надати їм цей статус, якби легалізувати, що вони здібні навчати дітей, і тоді автоматично ці оцінки будуть зараховані. Це теж може працювати насправді.
І от якраз ви згадали про освітні осередки. Багато українців в Польщі школи Незламної України знають, бо це повноцінні школи, в яких навчають повний день.
Угу.
Але є недільні, суботні школи, от ці самі осередки.
Угу.
Чи взагалі от добре, що Міносвіти українське на них увагу свою звернуло?
Також нарешті. І чи взагалі можуть такі недільні школи, наприклад, умовно, там неповного дня надавати якусь повноцінну загальну освіту?
Насправді, дійсно, осередків дуже багато, вони всі супер різні, і є ті, які є повноцінними аналогами школи, і вони точно можуть бути тими, які надають повноцінну освіту. Є ті, які просто як гуртки додають дітям додаткового навантаження, наприклад, там навчають українській мові або літературі. Те, що Міністерство освіти звернуло на це увагу, то це, скоріш за все, перемога тих людей, які знаходяться за кордоном і керують цими освітніми осередками. Тому що вони постійно про це говорять на всіх зустрічах, до прикладу, з посольством України, в кожному місті з консульством України і так далі. Тому я щаслива, що нарешті Міністерство освіти почуло і робить крок в цьому напрямку.
Пані Вікторія, а як бути з українськими дітьми, які здобувають освіту в польських школах? Польща ж вона, я не хочу тут зараз казати слово «тисне», але ми знаємо, що ця виплата 800+, так, вона ж торкається тільки тих дітей, які ходять до польських шкіл.
Угу. Угу.
По-перше, наскільки це на вас впливає, на українські школи тут, в Польщі? Ну, а якщо дитина все ж таки навчається в польській школі, чи потрібно Україні також зараховувати цю польську освіту, якщо, наприклад, така дитина повернеться додому?
Відповім спочатку на перше запитання, чи це тисне.
Так, так.
Так, тисне, і тисне на нас, і тисне на колег наших з інших українських шкіл. Ми знаходимо вихід в тому, що ми співпрацюємо з польською школою, ми зараховуємо дітей паралельно до польської школи і до нашої школи, об'єднуємо програми, діти навчаються паралельно в двох системах освіти і, по суті, виконують шкільний обов'язок за польською системою і мають українські документи, і вивчають все за українською програмою.
Угу.
Тобто в нашому випадку це вирішено таким чином.
Угу.
Якщо що казати про дітей, які ходять виключно в польські школи, тут така історія. Їхні оцінки по всіх предметах перезараховуються в Україні. Це нормально, вони всі визнаються, так само, як і в німецькій школі, в британській школі і так далі. Але є проблема в українознавчому компоненті. Тобто, якщо дитина 3 роки вже, на жаль, ходить в польську школу і не вивчала протягом 3 років мови української літератури, історії, географії, права, захисту вітчизни, то ця дитина, повертаючись до України, повинна самостійно опанувати цей матеріал і скласти іспит за всі роки відсутності.
Так, історію. Угу. Це дуже складно.
І це велика проблема насправді.
Так, це велика проблема.
А наскільки от рішення це нове Верховної Ради і ці дії Міносвіти, вони сприятимуть тому, що українські діти повертатимуться взагалі в Україну?
Якщо будуть визнавати оці оцінювання за кордоном?
Тут така справа, що насправді не дуже багато дітей у відсотковому співвідношенні відвідують такі осередки. Саме ті, які їх відвідують, це ті, які налаштовані на повернення.
Угу.
Сказати, що це сприятиме тому, що діти, які ходять в локальні школи, будуть паралельно вчитися в таких осередках, щоб повернутися, ну, я не дуже впевнена, якщо чесно. Якщо буде визнаватися оцей українознавчий компонент, про який сказала, та, там 6-9 годин на тиждень діти повинні вчитися, можливо, так. Але от прям, щоб це масово повернули дітей, я не впевнена.
Ну, сподіваємося, що ще якесь рішення теж знайдуть і шукатимуть їх далі, щоб якось, звісно ж, полегшити цей процес, тому що ситуація така, що, ну, багато українців за кордоном з дітьми, і вони, ну, розглядають різні варіанти такі, щоб мати змогу вернутися.
Але я вам бажаю, щоб рішення Кабміну позитивно впливало і на вашу роботу тут, українських шкіл в Польщі.
Дякую.
Оце насамперед. Я дуже дякую вам за цікаву розмову, пані Вікторія.
Дякую дуже.
Успіхів вам. Нагадаю, що гостею студії Польського радіо для України була Вікторія Осадча, президентка фундації «Незламна Україна». Ми говорили про нову ініціативу українського парламенту, згідно з якою навчання українських дітей за кордоном тепер визнаватимуть і в Україні.